Шановні діти, присутні, я хочу вам сказати, що дуже величезна робота пророблена самим колективом школи, керівником закладу, колективом. Вам теж велика подяка, що ви нормально віднеслися з повагою і з розумінням.
Небезпека диктують нам свої правила життя.
Хотів би подякувати так само за общу справу, загальну справу, яку ми робимо для наших дітей. Будь то Білоцерківська громада, Фурсівська громада.
Є ваші дії, коли виникла пожежа, які будуть, знаєте? Так. А хто-небудь розкажіть.
Тряпку і при... прикласти до носа і до рота.
Це називається
А рятувальників за яким номером ми викликаємо?
сто один.
сто два?
сто два поліція.
То сто два чи сто один?
сто один.
Впевнені, що так, все правильно. сто один приїжджають рятувальники, сто два поліцейські.
Спілкуватися ми будемо з вами я вам, ви мені, щоб ми з вами зрозуміли повністю інформацію. Так, розкажіть мені, що являє собою, так, вкратце, по-вашому, як ви розумієте, вибухонебезпечні предмети. Так, правильно. Ракети. Ракети, звісно, ракети, так. Патрони теж є дуже небезпечними.